Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз проводимо польовий е, науково-практичний семінар для Сахновщинської громади Харківської області. Я можу сказати, що це найбільш, мабуть, згуртована громада Харківщини, тому що вони регулярно два рази на рік проводять такі польові семінари. За мене запрошують, інших моїх колег-науковців. Тобто ось, бачите, приїхали. Е, он їхня автівка і бусик, і автівками вони поз'їжджалися з усього району аграрії, фермери, яким не байдуже, як вирощувати сільськогосподарську продукцію. Ми всі навчаємося одне в одного, переймаємо досвід. І, зокрема, зараз ми розкопали ділянку поля, нас цікавила глибина промерзання ґрунту, адже від цього показника залежать строки підживлень по мерзлоталому ґрунту. І от зараз підійду, покажу саме, яка глибина. Ось саме аграрії, знамениті аграрії Сахновщанської громади. Це Юрій Іванович, районний керівник всіх агрономів. Я попросив просто їх не матюкатися, то вони стоять, вони більше слів не знають, тому стоять мовчки зараз і спостерігають <laughs> за процесом. Ми розкопали ділянку поля пшениці озимої після попередника соняшник. І тут ми маємо глибину тридцять сантиметрів, глибина промерзання у нас ґрунту. тридцять сантиметрів. Глибина снігового покриву от, на даний момент становить сім сантиметрів. По області глибина снігового покриву там від двох сантиметрів до двадцяти, тут сім сантиметрів і глибина промерзання, як ми бачимо, тридцять сантиметрів. Це після попередника соняшник, така ж сама глибина промерзання тут е, через дорогу попередник ріпак і попередник горох, е, інше поле. Е, глибина е, зволоженого горизонту десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Тому вологи не вистачає, ґрунт е, достатньо таки промерзлий, тридцять сантиметрів – це достатня глибина промерзання. Е, тому якщо дехто сподівається робити підживлення по мерзлоталому ґрунту, от прямо так по снігу, бачить, що там снігу небагато, але в даній, на даному полі, в даній місцевості я не рекомендую проводити прямо зараз підживлення по мерзлоталому, тому що добрива будуть попадати на промерзший ґрунт і буде по мікрорельєфу потім стікання, що спричинить нерівномірне внесення цих добрив, і також стікання по рельєфу в низини, в колодязях у людей буде це добриво. Тому в даному випадку тут ми чекаємо, коли цей шар ґрунту верхній буде відтаювати, уже коли піднімуться температури, і тоді можна буде застосовувати Підживлення по мерзлоталому ґрунту. Тому, друзі, беріть приклад із Сахновщанської громади. Якщо отак от будемо гуртуватися, збиратися, підказувати одне одному, навчатися одне в одного, ділитися досвідом, від того виграє кожен із нас. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.